Слава Ісусу Христу! Отче, в продовженні тлумачення щодо пам'ятників скажіть, як має значення, де ставити хрест, чи пам'ятник в ногах, чи в голові могили. Судячи з вашого тлумачення, то значення немає. Що значить немає значення? Як немає значення? Де я таке казав, що немає значення? Має значення, де ставити. Але є ще таке поняття, як традиції, розумієте? Отут на Сході ставлять хрест у ногах, а потім, як рік проходить, то ставлять пам'ятник в головах. Бо як буде вставати, аби мов за щось і тримати, знаєте, буде воскресати, аби міг за хрест взяти. Ну, так собі тут придумали. Так, у нас такого нема. Ну, наприклад, на Заході я знаю, що хрест у головах кладуть, рік проходить, хрест дерев'яний, потім закопують прямо в гріб і ставлять пам'ятник так само в головах. Ну, логічно, дивіться, як ви приходите до покійника, він лежить у гробі, так? Лежить до вас ногами, лицем до вас, якби, так? Ну, логічно, де стояти, якщо прощатися з покійником? Зайти ззаду йому в голову, що він тебе навіть не видів, стаєш перед ним. Так же само, якщо покійника поховали в землю, ти стаєш тут, де ноги, лицем до лиця, і молишся. А якщо так ставати, то де хрест має стояти? Хрест має стояти в головах. А як інакше? І тому і хрест, і пам'ятник треба ставити в головах. Як собі десь хтось кладуть інакше, най собі кладуть. Священники обертають другий бік. Та, може, ви то знаєте, може, не знаєте. Священники хоронять у другу сторону. Як в другу сторону? Лицем до людей. Але хрест все одно ставлять в головах, а не в ногах. Так що я не кажу, що немає значення, чи так, чи так. Має значення, але є ще поняття традиції. Одні люди так роблять, а другі так. Треба поважати традиції. Не треба казати, чи вони добрі, чи вони не здалі. Вони собі так роблять, а ті собі так роблять, а Бог розсудить. Я хочу завжди мати логічне пояснення. Якщо я логічно то розумію, якщо я знаходжу в Євангелії підтвердження, все, воно для мене важне.